Що являє собою сонячна буря? Сонце – це гігантська куля розплавлених газів, що постійно змінюється. Іноді у них відбуваються сплески енергії – сонячні спалахи. Вони часто трапляються разом із так званими корональними викидами маси. Гігантські бульбашки іонізованого газу, які можуть розвивати швидкість понад дев'ятсот шістдесят кілометрів на секунду. Найпотужніші виверження вулканів бліднують у порівнянні із сонячними спалахами, які виділяють у десять мільйонів разів більше енергії. І протягом декількох хвилин один сонячний спалах може видати мільярди тонн заряджених частинок. Під час спалахів температура сонячної корони часом перевищує десять мільйонів градусів Цельсію. Астрономи вважають, що такі сплески сонячної радіації відбуваються, коли магнітне поле Сонця викривляється в деяких областях. Одного разу вся накопичена енергія звільняється, і зірка випромінює світло. Частки переважно це електрони і протони. Більшість сонячних спалахів триватиме кілька хвилин, але деякі продовжуються годинами. Вчені класифікують сонячні спалахи в залежності від ступеня їх яскравості в рентгенівських променях.